Я ходила на гімнастику в 3 роки. <laughs> Привіт з Гришкиного лісу. Ніколи тут не була. Добре, що в мене є тілоохоронець. Так би ніколи не тут. О, прикольно, Боже. А ще я завидую трошки оцим людям, які ось отут за мною живуть і кожен день бачать ліс. Зараз подивимося, що тут. Рубашка під колір листя. Ви бачите? Ось, де чітко. Бачите, я як листячко, я можу зараз лягти на землю. <laughs> Тільки тут дуже грязно і гидко і злитися. Так, ну що, йдемо. Фу, капець. Ніколи не була тут. Сподіваюсь, собака мені в рот не вискочить ніяка бойцовська. Ну, диви. Ух ти. Так, а ну йди перший, я <laughs> боюся.
З радістю. Досить природньо.
Капець, 30 років живемо у Полтаві, чи 35. Ні разу не були в Гришкиному лісі. О, дітки кричать. Фу, що це?
Сміття.
Стрьомно.
Глина під ногами.
Господи.
Було метр назад.
Ой, блін. Який ужас.
Ти не вступила.
А, не вступила, слава Богу.
Бо я так подивився і думаю, вступиш, не вступиш.
Добра ти людина. Ні, він просто неохайний.
Трішки є, але.
Сподіваюсь, зміїв уже немає. Галявинка. Фу, який грязний ліс.
Таке цікаве місце. Поясніть мені, на що оця штука. Це називається «Зайшла непонятно куди». Подивіться, що це таке? Ну, це моя Полтава, яку ми всі любимо дуже. Ну, я не скажу, що це центр міста, це Гришкин ліс. Дуже гарні дубові дерева. Але ж отака срань, бачите? Ну, люди тут гуляють, да. А мені чогось не подобається. Подивіться. Грязненько. Це не просто так, бо тут так, в таке можна вступити. Хорошо, якщо в какашку, а якщо в шприца. Лавочка. Норм. Що це? Відродження Полтави. До речі, сепарська організація зробила таку лавочку. Охуєть. А ну, дай мені.